І вчора Р Ф завдала чергового удару по Харкову. Розбір завалів триває й досі. Також цього тижня у Харкові завершили рятувальну операцію після того, як Росія завдала удару по будівельному гіпермаркету двома керованими авіабомбами. Станом на сьогодні відомо про дев'ятнадцятеро загиблих. Детальніше про наслідки ударів окупантів говоримо із начальником Головного управління Національної поліції у Харківській області Володимиром Тимошком. Він з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, пане Володимире. Розкажіть, будь ласка, для початку, як минула ця ніч у Харкові і що відомо на тепер про наслідки вчорашнього удару по Харкову?
Ну, по-перше, о п'ятій годині чотири хвилини ворогам було завдано удар Іскандером К, крилатою ракетою, по, скажімо так, це не досить база відпочинку, це місце відпочинку мешканців Балаклеї. Тобто там а, знаходяться альтанки на березі річки, де місцеві мешканці можуть там щось відпочити. Цьому, на цій території мешкали постійно а, дві сім'ї, а, четверо дорослих, відповідно, чоловік, дружина, дружина і чоловік, і у кожній сім'ї по четверо дітей, всі неповнолітні, віком від двох до сімнадцяти років. На зараз всі вони, тобто дванадцять людей, четверо дорослих і вісім дітей, доставлені в лікарню. Одна з дружин, жінка вагітна, знаходиться в тяжкому стані, попередньо в тяжкому стані. У дітей різного ступеню тілесні ушкодження, тяжких попередньо немає, однак є такі ушкодження, наприклад, рвана рана стопи у дитини. Я ж повторюю, діти два роки, чотири роки, декілька дітей десять років, одинадцять років. Все це страшно. З військових будь-яких на цьому об'єкті не було. Це виключно цивільний об'єкт, який використовувався мешканцями Балаклійщини. Вся Балаклія, всі місцеві мешканці знали, що там жодного військового немає, жодного військового не перебувало як раніше, так і зараз. Це станом, скажімо так, на зараз. Що стосується вчорашнього, позавчорашнього обстрілу нічного міста. Наразі у нас е, сім е, загиблих, чотири чоловіка, три жінки. Однак е, пошукові роботи тривають, тому що під завалами, скоріш за все, може знаходитись е, ще двоє людей, дві жінки.
Будемо сподіватися, що може так статися, ну, наприклад, що ми помилилися. Я би дуже хотів в цьому випадку помилитися, щоб їх там не було. Однак, за тими даними, які є, вони там можуть знаходитися. Кількість поранених залишилась двадцять п'ять. Серед поранених, тож нагадаю, дві дитини віком дванадцяти років, дівчинка і хлопчик. Що стосується гіпермаркету «Епіцентр», так, ви все правильно сказали абсолютно. Цифри, на щастя, знову ж таки кажу, залишились, ті не збільшились. Однак дев'ятнадцять загиблих. Із дев'ятнадцяти загиблих лише троє ми змогли ідентифікувати за зовнішніми ознаками. шістнадцять людей ми ідентифікували за допомогою Д Н К. Сумасшедша цілодобова робота. Знову ж кажу, це не кримінальна робота, хоча ми розслідуємо кримінальне провадження, все це робимо в рамках кримінального провадження. Це роблять спеціалісти, криміналісти Головного управління Національної поліції в Харківській області, слідчого управління, за що їм, до речі, хочу подякувати, щиро розписатися в їх професіоналізмі. Це соціальна робота, моральна робота, тому що треба якнайшвидше також мати можливість віддати тіла загиблих е, людям для поховання, для цивільного поховання. Це наша, наш моральний обов'язок, і ми дуже відповідально ставимося до, до цього. Ми намагаємося якнайшвидше ідентифікувати тіла, віддати, щоб люди могли віддати шану своїм загиблим родичам.
Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, що відомо про стан тих, хто опинився у лікарні внаслідок саме удару по гіпермаркету?
Ми контролюємо це питання. Дивіться, ще залишаються тяжкі люди, однак кількість зменшується в лікарні і, на щастя, там, ну, скажімо так, майже нікого не залишилось уже в лікарні. Ну, є із тієї великої кількості, які залишились. Будемо сподіватися, що всі, хто в лікарні, одужають і, скажімо так, на теперішній час станом на ранок, на шість утра, підстав вважати, що може статися летальний випадок з кимось, поки, на щастя, немає.
Дякуємо за подробиці.
Так.
Пане Володимире, я ще хочу запитати про те, як наразі відбувається ідентифікація е, тих тіл е, людей, яких вважаються безвісти е, зниклими. Раніше ви розповідали про те, що доводиться просіювати попіл. Е, загалом, як триває цей процес і скільки часу він може зайняти?
Так, на жаль, у нас є певна кількість тіл, яке не ідентифіковано навіть з двадцять другого року. Ну, також є, наприклад, тіла з ізюмського поховання, які ми не можемо ідентифікувати. Як ми це робимо? Ми е, стараємось масово, масово відбирати зразки Д Н К. Тому, ну, однак співпадіння може бути, е, скажімо так, точне за близьким родством. Мати, Діти, діти, батьки, ну, рідні, брати і сестри. На жаль, бувають випадки, коли загибає сім'я. Тобто, фактично, ми відбираємо зразки, однак порівняння немає. В такому випадку, в разі, якщо у нас нема, скажімо так, прямого рідства, то ми не не зупиняємося на цьому, ми вилучаємо речі. Наприклад, навіть в, при ідентифікуванні тіл в гіпермаркеті ми були вимушені в деяких випадках а, брати речі а, загиблих і ідентифікувати їх за речами. Чому? Тому що, я ж повторюю, що бувають різні а, роди співпадіння, рідного, рідне рідство і таке інше. Нам нужні точні дані. Ми повинні точно знати, що це людина, саме та людина, яка є. Ми не допускаємо, щоб це було якесь, скажімо так, випадок, коли п'ятдесят на п'ятдесят, такого не існує. Ми повинні бути повинні впевнені на сто відсотків. Тому ми, до речі, часто звертаємося до людей. І зараз я кажу, що в разі, якщо ви вважаєте, що у вас родич десь зник, безвісті зник, і у вас є підстави вважати, що він був в тому іншому чи іншому місці, наприклад, в Ізюмському похованні, до речі, де, я ж кажу, повторюю, у нас залишились тіла не ідентифіковані, ми не можемо е- отримати зразки від близьких родичів, то я звертаюся, звертатися до поліції цілодобово, в будь-який час доби ми моментально відберемо зразки і їх порівняємо. Наприклад, по Ізюмському похованню родичі можуть бути виїхати, наприклад, знаходитись в тій же Польщі, в Германії. В цьому випадку, до речі, ми також знайшли процесуальний спосіб, відбираємо зразки навіть там. Тобто ми, у нас були випадки, коли зразки нам поступали з е, інших держав для ідентифікації рідних і загиблих.
Пане Володимире, і ще коротенько одне питання. Я так розумію, слідство ще триває по удару по гіпермаркету. Що вам відомо про дотримання правил безпеки будівельним гіпермаркетом під час повітряної тривоги у Харкові? Але якщо можна, буквально хвилинка.
Я зрозумів, дивіться, правильно ви сказали, слідство триває і ці а, обставини досліджуються. У нас, а, в принципі, в місті всі реагують на тривогу і намагаються під час тривоги, а, щоб люди знаходились в укритті. Таке буває, в принципі, як, наприклад, і в Києві, то в тому самому. Однак не слід забувати, що у нас в Харкові дні, коли тривога триває двадцять годин. Тобто безперервно, майже безперервно. Чи, наприклад, вона, одна тривога закінчилась, через чотири хвилини почалась інша тривога. Таке буває дуже часто. Тобто закінчення одної, через пару хвилин початок іншої. Люди вже починають трошки, ну, путатись в тому, вообще, взагалі є тривога чи не є тривога. Це Харків. Це Харків, Харків незламний. Ну так, він незламний. Люди дійсно Е, такі, які є, вони вже, скажімо, безстрашні. Однак ми всім рекомендуємо все ж таки слідкувати, чи є тривога, чи нема тривоги. Навіть якщо не є сигналу, це можна зробити в е,
І обов'язково так дотримуватися безпеки і ховатися в укриття. Дуже вам дякуємо, пане Володимире, що доєдналися до нашого етеру.
так.
Володимир Тимошко, начальник головного управління Національної поліції у Харківській, Харківській області. Говорили разом з ним про те, як минув цей тиждень у Харкові. Нагадаємо, що декілька обстрілів значних було напередодні, позавчора. В Харкові росіяни влучили в житловий будинок, а двадцять п'ятого травня удару зазнав будівельний гіпермаркет і досі триває слідство.